Як тільки почалися атаки і ми почались блекаути, ми в тих регіонах, це де є, фіксуємо збільшення споживання радіо.
Угу.
Люди не, не витрачають заряд телефону, вони не можуть включити телевізор, вони включають радіо, і це єдине медіа, яке дозволяє їм розуміти, що відбувається. У нас є декілька історій таких, яких ми дуже любимо в асоціації. І на початку повномасштабного нам подзвонила, якимось чином знайшла наш телефон нашого офісу жінка і каже: ми тут в окупації в Київській області з тим, скажіть на радіо, передайте на радіо, щоб ви більше говорили там про те і про те. Тому що ми тільки це можемо чути. І друга історія, яку я дуже люблю, це в Херсонській області. Нам люди розказали, що ми чули радіо і розуміли, що Україна ще якби стоїть і що все ще не так погано, як нам тут розказують. Тому насправді те, як легко радіо може досягати своєї аудиторії, і те, наскільки мало аудиторії, навіть з точки зору електроенергії, потрібно мати, щоб ем, отримати доступ до цієї інформації, це насправді робить е, роль радіо, ну, виключним в, в зараз ситуації війни.